Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі програма «Світ безпеки».
Сьогодні у випуску ми розповімо про найважливіші події місяця у Запоріжжі та області. Ви дізнаєтесь більше про роботу, тренування та техніку фахівців-водолазів Д С Н С.
Також ми покажемо оперативні кадри життя цивільних у прифронтових населених пунктах та поспілкуємось з командиром відділення однієї з пожежно-рятувальних частин міста.
двадцять першого березня близько двадцять першої години ворог атакував безпілотними літальними апаратами обласний центр. Внаслідок влучань по житлових забудовах зайнялися пожежі та сталося руйнування будинків. Пошкоджено близько двадцяти чотирьох багатоповерхівок та понад двадцяти приватних будинків. Також в результаті ворожої нічної атаки, за уточненою інформацією, загинули сорокаоднорічний батько з сімнадцятирічною донькою. Медики боролися за життя тридцятивосьмирічної жінки, але, на жаль, врятувати її не вдалося. Ще чотирнадцять людей постраждали, з них дев'ятимісячне немовля. На місці подій працювали усі екстрені служби. двадцять п'ятого березня об одинадцятій п'ятнадцять сталася пожежа на території домоволодіння в одному із районів Запоріжжя. Як з'ясувалося, горіли дах літньої кухні та прибудова на загальній площі п'ятдесят квадратних метрів. Складність гасіння полягала в тому, що вогонь швидко поширився на всю площу та існувала загроза перекидання на поряд розташований житловий будинок. Надзвичайники ліквідовували загоряння у кількох напрямках, знімали покрівлю та проливали дерев'яні конструкції. Жертв та постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. За фактом події відповідними органами ведеться розслідування. Від Г У Д С Н С залучалося двадцять рятувальників та п'ять одиниць техніки. двадцять восьмого березня в одній з територіальних громад Запорізького району відбулася урочиста посвята нової дружини юних рятувальників пожежних «ДЮРП». Ця подія є важливим кроком у житті молоді, яка прагне долучитися до місії збереження безпеки та допомоги оточуючим. Під час урочистостей рятувальники поділилися з новими учасниками ДЮРП важливими знаннями про завдання дружини.
Робота водолаза служби Д С Н С – це завжди ризик, відповідальність і боротьба за життя в екстремальних умовах. Ми дізнаємось про складнощі, небезпеки, необхідні навички та мотивації цієї професії. Почуємо цікаві історії фахівця-водолаза з його власного життя, особливо у часи повномасштабного вторгнення. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, чому саме ви обрали професію водолаза саме в службі Д С Н С?
Е, Стати водолазом – це була моя дитяча мрія, яку я вирішив реалізувати в своє життя.
А, а от е, щоб стати водолазом, треба ж якось навчатися, може, там якісь є курси, саме навчання, е, щось таке є?
Да, потрібно пройти трьохмісячний е, курс навчання на водолаза, де перевіряється е, стан вашого здоров'я, підготовку вашу. На первинному медичному огляді водолаза поміщають в барокамеру, де перевіряють його здоров'я та можливості до навантаження під водою. Водолаз е, з- проходить теоретичне навчання, потім практичне і в кінці здають іспити. Під час е, практичного навчання водолаз е, потрібен напрацювати дванадцять, дванадцять годин.
Аж цілих дванадцять годин? Під водою саме знаходитись?
Да, дванадцять го- дванадцять годин під водою на глибині до дванадцяти метрів.
Нічого собі, ці дванадцять метрів — це дуже, ну, велика глибина. А як, ну, може, якесь там спеціальне обору-, обладнання є, саме от, щоб на дванадцять метрів занурюватись?
Е, Наші, с- наші с- водолази для спуску під воду використовують <clears throat> гідрокостюм сухого або мокрого типу, е, ласти, маску, трубку, регулятори, компенсатор плавучості.
А чим, от ви сказали, там сухий, мокрий, чим відрізняються саме от ці костюми?
Гідрокостюм сухого типу відрізняється від мокрого тим, що людина, яка знаходиться в сухому костюмі, тіло її не контактує із водою, а в мокрому за допомогою неопрену е, кількість води потрапляє під костюм, і від температури тіла е, шар води прогрівається і людині комфортно під водою.
А от підскажіть, от коли спеціаліст занурюється під воду, от тим паче на такі глибини, там вже існує небезпека, ну, різного типу може бути, може, як, з якими саме типами небезпеки от стикаються частіше усього водолази під водою? Там,
Саме таке часте це в нашій, в нашому регіоні це відсутня видимість під водою. В ставках, в річках видимість нульова, все потрібно виконувати на ощуп. Ну, в цьому заключається небезпека. Може встрітитись е, е, арматура, е, різні е, предмети, що можуть нашкодити людині.
ну, також можуть зустрічатися і вибухонебезпечні, я так розумію, предмети.
Да, можуть. В наш час зараз можуть і вибухонебезпечні.
А от коли погода, наприклад, дуже погана, там вітер, дощ сильний, ну, от можна назвати шторм починається, водолази працюють в таку погоду, чи вони зовсім не виходять? Але от, наприклад, бувають ну, ситуації, коли людям потрібна саме в цей час допомога. Як тоді працюють водолази?
М, Погода сильно не, не сказується на нашій роботі. Є деякі моменти, які забороняється виконувати роботи. Але для порятунку людей м, наші фахівці ризикують, стараються надати допомогу, щоб люди мали ша- ш- шанс на життя.
Тобто погода не заважає, не заважає зовсім е, працювати нашим хлопцям-водолазам нашої служби.
Да, погода не заважає.
А от, е, наприклад, от сталася якась ситуація, е, як туди добираються саме наші фахівці-водолази?
За водолаз добирається за допомогою спеціальної техніки, яка є в штатному складі.
А от, ну, ми розуміємо, що є, наприклад, там якісь човни, а крім човнів щось є інше, ну, для подолання там водних перешкод, наприклад, ну, невеликих.
Е, Спеціальний автомобіль, спеціальна аварійно-рятувальна станція водолазна, яка укомплектована водолазним спорядженням, е, яка допра- е, до місця Ен Ес на- доправляє особовий склад і надає можливість працювати під водою.
Пане Олександр, а от скажіть, можливо, є якась у вас там рятувальна операція, яка запам'яталася найбільше?
Найбільш пам'ятаюча операція сталася в Заводському районі міста Запоріжжя, де людина провалилася під кригу на відстані триста метрів від берега. Потрібно було екстрено добратися до місця і швидко надати допомогу людині. Людина вже знаходилася майже двадцять хвилин у крижаній воді. Рятувальна операція пройшла успішно, людина вилучена була з води та передана медикам.
Ну, тобто наші хлопці вчасно, і ви вчасно приїхали на місце і, ну, дуже швидко та оперативно допомогли цій людині.
Да, швидко, швидко приїхали, за допомогою човна спустили на воду. Човен в свою чергу проламлював кригу. І за допомогою цього ми добралися до місця.
Це дуже круто. Це дуже круто.
Це
Ну, коли людина ще й знаходилась там цілих двадцять хвилин, ну, це дуже довго, ну, як я розумію, ну, просто можна, ну, замерзнути, отримати там переохолодження в воді, я так розумію.
Е, На мою думку, мабуть, він і отримав переохолодження, бо ми його вже дістали з води, він вже майже не говорив. Був в свідомості, але вже е, отримав переохолодження.
А от є такі випадки, що от, е, коли була заявка людини, що бачили, там люди, там, да, які зробили цю заявку, е, бачили, що вона е, потопає, а коли приїжджають наші фахівці, то людини вже немає, її потрібно вже, е, виходить, шукати під водою. Такі ситуації у вас були?
Це майже дев'яносто відсотків всіх ситуацій, що рятувальники не встигають прибути до місця, де людина провалилась під кригою, за те, що це може знаходитись в дуже віддалених місцях. Е, Люди е, недбало ставляться до свого життя, виходять на тонку кригу і в результаті чого провалюються, і рятувальникам доводиться за допомогою водолазного спорядження виконувати пошукові роботи вже під кригою, і,
І, звісно, шанс вижити вже людини, коли вона вже пішла на дно.
і, вже, і вже шанс нульові просто.
До нас в область приїхали наші колеги з Черкас, саме водолази. Я так розумію, що вони приїхали на допомогу, там, допомогти з чимось.
Наші колеги приїхали до міста Запоріжжя для надання допомоги в перевірці судових шляхів річки Дніпро на наявність вибухонебезпечних предметів. За допомогою своєї новітньої техніки, яку вони отримали, це сонобот, е, гарні локаційні підводні пристрої, які їм допомагають е, відсканувати дно річки Дніпро та вказати на місце знаходження потенційно небезпечних предметів.
Не треба забувати, що залишаються минулих війн під водою.
Так, е, в- наприклад, після підриву Каховської ГЕС е, у- рівень води у Дніпрі зменшився, і дуже багато вибухонебезпечних предметів Другої світової війни опинилися на поверхні ґрунту. І зараз е, працівники Д С Н С виконують за- відповідні заявки по їх знищ... пошуку, знищенню.
А чи є, може, якісь поради для наших глядачів саме стосовно там води, небезпек на воді? Чи може якось там, ну, їм сказати, що там йдіть водолази <laughs> працівниками Д С Н С?
Порада є, не нехтуйте власним життям, до- дотримуйтесь правил безпеки поведінки на воді і не чіпайте невідомі пристрої, що можуть призвести до вибуху.
Але найголовніше треба пам'ятати, що в нашому регіоні заборонено відвідувати водні об'єкти. Дякую вам, пане Олександр.
Щодня мешканці прифронтових міст і сіл стикаються з наслідками агресії окупаційних військ, які руйнують їхнє життя та домівки.
Як українці виживають під постійними обстрілами та з якими труднощами їм доводиться стикатися щодня, дивіться у нашому сюжеті.
У нас був черговий виїзд. Цей виїзд ми зробили з головою Національної спілки журналістів України Сергієм Антоновичем Томіленком. Ми були разом з ним тут у березні дві тисячі двадцять третього року. І от такий в нас сьогодні також виїзд, подивитися ситуація нинішня. Сьогодні ми, як і минулого разу, їдемо разом із рятувальниками, які виконують також і гуманітарну місію. Разом із хлібом, водою вони також везуть сьогодні нашу газету «Трудова слава».
Да, В'ячеслава з калюками.
Да, да. Вітаю, вітаю. Добре. Да, да, доброго дня. Що каби літають, снаряди, добавилися вже десь два з половиною місяці літають F P V-дрони. І літають вони не тільки по військовому, а по цивільному населенню. Вже близько чотирьох машин цивільних дрон, дронами було атаковано. Навіть волонтерська машина до нас заїжджала з Червоним крестом, дві машини. Видно, що машина, Червоний крест на ній. Люди стоять, видають гуманітарку і дрон прямо в машину. Тобто ситуація дуже погіршилася на даний час. Обстрілів не зменшилось, їх навіть збільшилось по самому місту. Ні, населення, все, все вони в надії, вони чекають, що ілі це закінчиться, ілі це перемога наша. Ну, тобто населення на місці залишається.
Рідна? А що для вас газета?
Почитай, що Газета то новості.
Наша рідна. Да, наша
От сьогодні ми ще раз впевнилися в тому, що газета дійсно вона дуже важлива, вона потрібна людям. Навіть як і минулі рази, я ще раз впевнилась в тому, що є такі місця, на жаль, куди наша газета не доходить. І я думаю, що ми у співпраці, ми продовжимо співпрацю з рятувальниками, вони доїжджають до цих людей, довозять їм гуманітарну допомогу. І я думаю, що ми продовжимо співпрацювати, і газета також буде до них доходити.
Куда мы орехов бросим?
Ми оріхи, ми тут, ми тут дежуримо, Якби ми виїхали, тут нічого б, все знесли, нічого б тут не було.
да? Хто орехов без нас?
А тут е, пункт незламності. Люди тут, люди тут ночують.
У нас там жахлива картина.
А ми зберегли Скільки вони квартир людям повертаються, може, хоч квартира, а так весь город розбитий.
Люди ніде не ходять. Оце...
А хочеться услышать все хороше.
да, Дуже хочеться услышать новості.
Світло появилося, інтернет є, слава Богу. Тому що не було б інтернету, це взагалі вже б страх був би такий, нема з ким пообщатися, діти.
Ми і раніше в газетах, скільки ми газет виписували. Ми тільки газети читали. Тільки на газети. А що можна там у телефоні почитати?
Ну і зараз стосовно
то хвейки повикидають, то...
То заглушать по три дня.
да.
Розвозили газети по віддаленим селам Преображенської, Оріхівської громади. Також попутно була надана гуманітарна допомога у вигляді хліба і питної води, яку розвозили також віддалені села Преображенської громади.
Це чай, а то
Спасибо, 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 спасибо. Це, оце, оце виручає мене яка самого самого, да, і, да, і дівчатка приїжджають, виручають мене самого самого. Так що молодці вони. Вони взагалі хороші, добрі.
Бути рятувальником – це не просто професія, а покликання. Хтось мріє про неї з дитинства, а хтось приходить у службу вже в дорослому віці. Але всі вони об'єднані спільною метою – рятувати життя, навіть ризикуючи власним. Далі у рубриці «Наші герої» ми поспілкуємось з одним із них. Вітаю, В'ячеславе.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, от у нас у кожного, хто працює в системі Д С Н С, є своя власна історія, як він сюди потрапив. Розкажіть от свою історію. Можливо, це була ваша дитяча мрія.
Потрапив я в Д С Н С в дві тисячі другому році, переступив поріг пожежної охорони. Щоб мрії моєї було, не було мрії, на той час шукав собі роботу, посовітували мені.
Ну, як тось так і сложилось. Прийшов і вже працюю. Більше двадцяти років.
А можливо, пам'ятаєте свій перший бойовий виїзд, вже коли вступили на перше чергування? Чи було вам важко морально чи фізично? Чи були такі думки, що не впораєтесь, чи, чи там не надасте потрібну допомогу?
Зараз я вже і не згадаю того моменту, то що пройшло вже більше двадцяти років, коли я вперше одягнув форму і став частиною цієї великої справи. Але я добре пам'ятаю відчуття новизни, хвилювання і жагу навчатися. Та командири стали моїми наставниками. Їхні слова і вчинки були для мене дороговказом.
В'ячеславе, розкажіть ще, будь ласка, як змінилася робота після початку повномасштабного вторгнення саме для вас у фізичному та моральному стані? Чи, можливо, потрібні вам якісь додаткові ресурси або якось себе підтримувати?
Звичайно, змінилося, бо раніше це були виїзда на пожежу, Д Т П, різні події. А зараз це ворожий обстріл, стало небезпечніше. Бойовий одяг і так, і спорядження і так нелегке, а ще добавок, додалося нам бронежилети, каски. І в цьому всьому спорядженні треба ліквідовувати пожежу, рятувати людей. Ну, особисто я приїжджаю додому після зміни і відпочиваю, щоб відновити сили.
Ви разом з вашими колегами ліквідовували наслідки найбільшого за кількістю постраждалих ворожого обстрілу по місту восьмого січня. Розкажіть, будь ласка, трошки про цей виїзд, що саме робили ви і ваші колеги, як пройшла ліквідація цього обстрілу?
Да, пам'ятаю, це був тяжкий виїзд, коли ми прибули на місце, повсюди були поранені люди, які благали про допомогу. Потрібно було включати холодний розум і максимально швидко допомагати людям і ліквідації пожежі. Існувала ще й загроза повторного обстрілу, що трохи додавало напруги. Тоді всі служби працювали як одне ціле, евакуювали людей, гасили пожежі. Ніхто із хлопців не скаржився на втому і в біль.
і виконували свої обов'язки.
На які ще виклики, пов'язані з обстрілами міста, ви виїжджали? Розкажіть трошки про них.
Нещодавно вночі стався обстріл безпілотними літальними апаратами. Одне із них потрапив в житловий будинок і зруйнував його вщент. По прибуттю ми врятували з-під завалів одного чоловіка, передали швидкої допомоги. Ну, на жаль, всіх врятувати не вийшло.
А розкажіть, як до вашої професії ставляться ваша сім'я? Чи підтримує вас у вашому виборі такому, чи переживають за вас, чи якось морально вам надають якусь допомогу?
Діти пишаються мною. Вони зараз знаходяться в безпечному місці за декілька сотень кілометрів звідси. Бачать новини, завжди телефонують. Звичайно, турбуються за мене і питають, як я себе почуваю.
В'ячеславе, а поділіться, будь ласка, можливо, у вас вже є якась е, мрія на після війни?
Ну, в першу чергу, це наша перемога. Я люблю подорожі, тому хочу об'їздити усі куточки нашої країни, а саме до нашого Азовського моря.
Е, Дякуємо, В'ячеславе, за вашу таку цікаву розповідь. Слава Україні!
Героям слава!
Наш випуск добігає кінця.
Бережіть себе та любіть Україну!